Думаємо про своє майбутнє, далі за дітей, за всіх. Ну і шануємо пам'ять загиблих наших воїнів, побратимів.
Ірпінь долучився до всеукраїнської екологічної акції «Дерева пам'яті українських героїв». Цей проєкт є частиною глобальної ініціативи «Зелена планета». Екологічний марафон у цей день відбувався одночасно в багатьох містах України та понад двадцяти країнах світу.
Ми висаджуємо вже більше п'яти років дерева. А, на жаль, з повномасштабним вторгненням це алеї пам'яті, алеї життя, алеї <clears throat> пам'яті загиблих діт, про, про загиблих дітей ми висаджували, гай дитячих снів ми висаджували в Козинцях Ірпінської громади.
Цього разу зелену алею пам'яті українських героїв закладали у парку Покровський. На честь загиблих захисників тут висадили молоді сосни.
Ці дерева, вони в пам'ять наших захисників, яких вже, на жаль, з нами нема. Чому саме тут? Тому що тут алея наших героїв, тут наш пам'ятник на щиті. І я вважаю, що дерева, які присвячені в пам'ять наших захисників, яких з нами зараз нема, вони повинні бути саме тут.
Не, не маємо права їх забувати. Ті, хто віддав своє життя, ті, хто борються за країну.
Зберегти пам'ять, яка разом із корінням дерев проростатиме крізь роки, та водночас зробити свій внесок у збереження природи і жити серед неї. З надією на перемогу й садили ірпінці ось ці зелені красуні.
Дерево є символом життя. Дерево буде проростати і буде символізувати те, що український народ сьогодні бореться і прагне за життя, за свободу.
Україна відновлюється. Це саме головне. Хоч і війна, і дуже важко, але все одно ми її відновимо.